І так, записую загальне відео взагалі по Польщі, по Чехії, яка ситуація. Дивіться, на нинішній час взагалі по Польщі та по Чехії практично все стало. Роботи немає. Те, що виставляють там рекрутери, що там є місця, там туди, туди рекрутуємо, цього в реальності немає. Тому що я не люблю обманювати, я не люблю оце, знаєте, забронювати, потім людину 250 раз переводити і все інше. Загальна ситуація така, що можна поставити себе на резерв. Тобто, що це означає? Тобто ви можете забронювати за собою місце, надіслати документи, заповнити анкетку. І якщо, наприклад, ви розглядаєте, наприклад, або склад брендового одягу, або якусь харчову промисловість, ми це все собі прописуємо. Як тільки появляється місце, ми можемо вам забронювати місце. І тоді ми телефонуємо вам і кажемо, що є можливість виїхати ось найближче там через 3-4 дні потрібно виїжджати. На рахунок Чехії ситуація ідентична. Нас дуже багато людей заїхали по Чехії на упаковку косметики, дитячого харчування. Зараз всі активно чекають виходи, тому що останні люди ще не вийшли завтра. Я думаю, що вже в вівторок, середа вийдуть люди на роботу, і тоді зможемо бронювати вже в подалі місця. Але ми на резерв активно бронюємо, тому що багато людей зацікавлені данішньою вакансією, багато хороших відгуків. У нас дійсно дуже багато людей задоволених. Далі, якщо ви хочете, щоб дійсно вас, як то кажуть, можете перейти цей період, да, трошки побути вдома, січень вже закінчується, в принципі, лютий, в березні буде робота. Моя рекомендація, якщо ви хочете поїхати надовше, або, наприклад, поїхати там на 3 місяці, потім через тиждень-два повернутися знов там до Польщі чи там до іншої країни, наприклад, або <clears throat> будуть вакансії там до Бельгії з відрядженням А1 і потрібна буде польська віза, то рекомендую зараз податися на візу, відкрити візу, і ви будете знати, що у вас віза є на рік, тобто можливість протягом року заїжджати і виїжджати в інші країни. Це буде дуже великим плюсом. Тому, якщо цікавить, звертайтесь, тут залишаю номер вайбера, пишіть на вайбер або в приватні повідомлення. І, будь ласка, не ведіться на те, що виставляють оці суперкруті вакансії, яких в реальності їх немає. Будьте уважними, тому що справжні такі, як то кажуть, рекрутери, з якими я дуже маю такий близький зв'язок, тобто є з іншими компаніями чи ще щось, вони теж знають, що вакансій немає. І тому оця рекрутація, яка не зрозуміла на те, що взагалі практично вакансій немає, я цього не розумію, тому що вони забронювали місце, і ви сидите, чекаєте, думаєте, що попадете на ту роботу, попадаєте зовсім, зовсім на іншу, але думками ви вже знаходитесь там. Тому звертайтесь, якщо хочете правди і хочете дійсно перевірені вакансії.